Патріотична символіка, іграшки, картини та смаколики – все для З С У. На центральній площі Мукачева представники громадської організації «Волонтери Закарпаття» організували уже традиційний благодійний ярмарок на підтримку українських захисників. Цього разу його приурочили до Дня Незалежності України.
Я придбала ось таке серденько, ось такі бантики. Ну, зараз, знаєте, дуже все, що з українською символікою, особливо дороге, так? Тому, ну, намагаюсь так, останнім часом дуже багато купляю.
Дуже, дуже мізер ми можемо допомогти нашим за, за рахунок ярмарок. Але скільки люди можуть, стільки дають і так допомагають.
Ну, якісь солодощі дітям. На сьогоднішній день всі долучаються до того, чого хто, хто що може долучитися. Хтось грошами, хтось товаром, хтось просто підтримує. Ну, кожного, кожного своя якась, скажімо, така загальна зброя.
Ми раді за волонтерів, молимося за них, тому що вони дуже великий вклад роблять для наших Збройних сил України.
Тут представили патріотичні вироби, виготовлені власноруч, небайдужими мукачівцями. Також серед пропозицій вишиванки, скатертини, іграшки та шкільне приладдя, родзинка благодійного ярмарку, смачна домашня випічка.
Ми можемо зробити велику подяку, тому що з самого ранку до нас підходять, купують, а також донатять. Всі, всі мукачівці, вони за мир, за перемогу. Ми в основному ми всі збираємо кошти на сто двадцять восьму бригаду, тридцять третю бригаду і сімдесят восьму.
Захід організували для закриття важливої потреби українського війська – купівлі дрону Збройним силам України. Він, за словами волонтерів, вкрай необхідний на передовій всім підрозділам військовослужбовців.
Збираємо кошти на дрон. Дрон коштує сто десять тисяч гривень. Старт у нас вже є. Це п'ять тисяч гривень, двісті доларів, двадцять євро. Це ми зібрали із, у хабі нашому на Дзержинськ, Данила Галицького двадцять шість, на каві, благодійники заходили. Так що старт у нас є. Куди б ми хотіли, ми ці всі кошти спрямовуємо на Збройні Сили України, для якої ми ще не знаємо. Ну, напевно, на сто двадцять восьму. Хто перший попросить.
Благодійний ярмарок стартував сьогодні та триватиме до завтра до сімнадцятої години. Волонтери закликають долучитися до благодійності всіх охочих та таким чином разом спільними зусиллями зібрати кошти для підтримки З С У.